Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні обійдемося без майстер-класів. Я просто покажу вам своє робоче місце та матеріали, з якими працюю і як я їх зберігаю. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною.
Так, ну що, показую вам мою спальню і наш кабінет одночасно. Наша Рубі. Рубінчик. Ти ж потуляла? Це її улюблене місце. На моєму халаті або на халаті Маринки. У неї є ось таке ложе, але ним вона не користується. Так, Рубінчик? <laughs> Ну, так, це робочий стіл, на якому ми працюємо. А тут у мене я купувала дві такі годівнички і все ніяк їх не задекорую. Також це в мене травка-муравка. Планую дещо з неї зробити, але знову ж таки руки не доходять. Так, тут у мене книги із безкоштовної бібліотеки. Тут є такі, знаєте, як у Лондоні телефонні будки. От так само і тут, тільки в них безкоштовні книги. І так як я просто поціновувачка Гаррі Поттера, я зібрала майже всі книги французькою, мені не вистачає лише двох. Також у мене тут книга Скарлетт. Ще не починала читати. Так, це у нас Нікіта просто схватив цю книгу про море. Ну, там в основному фото. Шантарам. Це також тут Гаррі Поттер, Джезе Сарамаго, Стівен Кінг навіть є. Ну і просто словник. Так, тут вже дві композиції з крокусами, які я зробила, планую їх продавати, якщо вийде. Тут два кашпо металевих, ось таких вони. Тут шишечки просто сохнуть. Тут теж кашпо дуже прикольне. Замовляла на сайті Decorize, українському сайті, і різні шишечки, які я тут знаходила в Швейцарії або які мені дарували. Оцю купувала. Цю я не знаходила. Так. Мої спили. Це мамулю попросила купити нам пазлик, тому що тут вони неймовірно дорогі. Будемо колись збирати. Так, далі, далі, далі. Тут у мене там мішковина, Нікітині іграшки, всяко тако. Тут просто це я на роботу зробила, тому що я і вдома роблю для себе на продаж.
і на роботу. Також мої природні матеріали різні, які я й купувала, і знаходила. Тут трішки фоамірану. Це Марихин бісер. Що вона вишиває різні штучки. Так, це що у нас? А, це бісер тут Мариша зберігає свої речі. Тут у мене кожзам, фоаміран, зефірний, здається, глітерний фоаміран і фетр. Так, і оце швейцарський клей, але він дуже поганий. В порівнянні з нашим він поганий. Я замовляю клей в Україні, ось, такий, кілограмами. Оце класний. Так, що у нас тут? Тут у нас фоаміран на будь-який смак. І тут у нас фоаміран. Так. Тут у мене різні штучки для декору. Це моя рамка, яку я робила, поки що заховала, а потім на весну, на літо дістану. Будемо прикрашати будинок. Так, тут у мене знову ж таки для декору різні штучки. Їдемо далі. Це <laughs> наша бібліотека. Все замовляла в Україні. І потрішечку читаємо. Читаємо, читаємо, тому що не вистачає цього тут. Так, далі їдемо. Рубінчик нас, рубінчик дрихне. Тут у нас ноутбук, ми ставимо, дивимося фільмчики всякі, серіали. Тут мої всі кашпо зібрані, в яких я буду працювати. <laughs> Оце кашпо замовила на Тему. Думала, прийде прикольно, а воно прийшло. Тут такі міні-ручки, міні і такі карявенькі. Ну, в общем, мені взагалі не подобається. Ну, поки що хай стоїть. Так, тут у мене композиція, яку я робила ще років 3, мабуть, назад. Буду переробляти. Це просто заготовки крокуси, там моя зеленюшка. Так, тут мої готові роботи всі. Нова пошта. <laughs> Так, тут у мене також зеленюшка різна.
Тут у мене мої вже готові заколки, прикраси для волосся. Тут теж різні матеріали для заколок. Так, далі. Тут, ну, як бачите, все для декору. Все для декору. Зараз на Великдень орієнтуюся і на День Валентину. І всякі різні весняні композиції, прикраси для волосся. Так, що у нас тут? Тут це просто заготовка для майбутнього віночку. Ще не знаю, що там і як буде. Далі. Це в мене просто тут готові квіти. А тут. Тут різні бусики. Так. Це просто купили, сподіваюсь, Мариха дещо намалює, а я буду прикрашати, декорувати. Це я купила за 4 франки картину і викладаю її. І також купила за 4 франки таку картину. Буду малювати. Потрішечку. Так, ну це все. Це все, це все. Ось цю картину також малювала. Тому що треба якось прикрашати будинок. Там балкончик, там віконечко. Ну, це найсвітліша і вдень найтепліша кімната, тому що сонце якраз світить сюди. І дуже гарно. Да, Рубінчик? Дівчинка, хороша дівчинка. Так, Рубі, я про тебе говорю, про тебе. Красота, красота. Також хотіла показати, це у нас тут біжутерія наша лежить і браслети, які робила Мариха. Це нещодавно я попросила, кажу, зроби серію фруктів. Я думаю, що ще декілька вона зробить різних класні. Так, оця мені серія також подобається браслетів. Де вона? Опа, опа і опа. Теж класно вийшло тут зелений з чорним з переходами. Ну, дуже круто. Мені він дуже подобається, цей найбільше. І тут всяко різне просто. Мариха майструня. Тут ось в українському стилі. Ось іще красота. У мене в цьому відео дуже багато слова тут, так що звиняйте. Дивіться, як гарно. В общем, майструня.
А це, до речі, листочок, якщо цікаво. Я стала на облік центру зайнятості і маю щомісяця надсилати мінімум 10 резюме. І тут вношу дані: число, підприємство, куди я відправила, посаду, на яку відправляла. Тут повний чи не повний день, ну я шукаю на повний день. І от тако заповняю документ, підписую і відношу в центр зайнятості. Це, до речі, почала читати книгу «Сутінки», остання частина, не пам'ятаю, як вона українською звучить. Книга французькою, теж знайшла її в цій безкоштовній бібліотеці. Вже тут на 70-й сторінці. Не засуджуємо. <laughs> Я по молодості, я пам'ятаю, та, мабуть, багато хто дуже полюбляли ці всі фільми про Беллу і Едварда. І щоб читати французькою та англійською, я вважаю, що потрібно знати, про що ти читаєш. Мені дуже важко читати, якщо це зовсім нова книга, і я про неї взагалі нічого не знаю. А так як я була трішки, як це сказати, помішана на цих фільмах, то я їх добре знаю, я їх і навіть читала українською книги, тільки онлайн, то, відповідно, мені зараз набагато простіше. Те саме у мене з Гаррі Поттером. І те ж саме, от, наприклад, так, це у мене тут Гаррі Поттер французькою. І це «Їж, молись, люби» ці англійською. Так само знаю, про що книга, відповідно, можу читати. А якщо взагалі з нуля, от, наприклад, знайшла книгу, що цю, от, Джозе Сарамаго, де вона у мене тут, от, я, наприклад, не уявлення не маю, про що ця книга. А знаю тільки, що там, типу, в одному містечку начебто люди взагалі перестали помирати. Це знаю, що про це ця книга. А так, уявлення не маю, то я за неї навіть поки що не беруся. Шантарам теж читала українською і серіал бачила, то мені сподобалося, хочу французькою. Але трішки пізніше, коли домучаю сутінки. Також хотіла показати вам яблуневий цвіт, який я зробила нещодавно буквально. І планую відзняти майстер-клас по ньому.
Але не знаю, трішечки пізніше. Тут також різні шишечки, які ми збирали. Так, тут у нас ось гірлянда. О, вже батарейка сідає. І правила нашої сім'ї французькою. Замовила на Тему, мені дуже подобається. Класна штука, як декор для будинку, ну просто бомба. Так, ну що ж, хочу тепер показати вам своє робоче місце на роботі. <laughs> Ви вже бачили, я колись відзнімала, як все тільки починалося, як ми відкривалися. Ну, зараз трішки дещо змінилося. Зараз уже не тільки відділ декорування у нас тут, і відділ в'язання є. Так, ось тут у нас фоаміран, тут деякі роботи, які ми зробили. Уже, не знаю, штук 100, мабуть, квіткових композицій було вже надіслано в різні фоє. Тут сидять, працюють дівчатка. Тут у мене працює турчанка, а там Мариша працює. Так, це моє робоче місце. А тут також у мене дівчатка працюють. Це ось вчора дівчинка вперше прийшла. І ось тут також робота кипить. <laughs> Так, а відділ в'язання у нас Інесочка відповідає за нього. І ось у них замовлення на такий набір емоцій, 7 емоцій. І вже також сотнями, мабуть, зробили. Це для садочків роз'їжджаються ці емоції. Вон там емоції. <laughs> Ой, це вчора Інесочка закінчила ламу таку. Така класна, мила. Інеса, привіт, якщо ти дивишся моє відео. <laughs> Ай, і тут у нас емоції. Такі прикольні. Вони самі розробляли ці кожну емоцію, самі кольори підбирали. Ну, класно. Так що тако працюємо. Працюємо, працюємо. У мене тут в роботі великодній декор, все таке весняне. Дівчатка просто навчаються, роблять квіти. Це, до речі, ось Мариша робила, моя сестра.
Оце ось також. Так що якось так. Замовила на Temu ось таку, не знаю, як сказати, ложе таке для китюньки. Воно фіксується на скло. І тепер наша Рубі може спати, дивитися у віконечко. Ми ось тут годівничку повісили, сюди пташки прилітають, да? І Рубі на них дивиться. От, принцеса наша. Котуська, котуська. А ви маєте котиків чи собачок? Є у вас домашні улюбленці? Можете написати нам, да? Поділитися своїми крохотульками. Дивіться, які лапки. Одні світленькі, одні чорненькі. Да? Мишка.